Чистотіл звичайний або ластовинняче зілля чи сіре зілля, латинською мовою Chelidonium majus, багаторічна трав'яниста з оранжево-жовтим молочним соком рослина родини макових. Стебло прямостояче тридцять-шістдесят сантиметрів заввишки, циліндричне, розгалужене, розсіяно опушене відстовбурчене. Листки чергові, перисто розсічені, сегменти обернено яйцеподібно видовжені або округло-яйцеподібні, нерівномірно зубчасті або виїмчасто-лопатеві, часто збіжні, нижні нерідко при основі звужені в черешок, зверху ясно-зелені, зісподу сизуваті, розсіяно опушені. Нижні та на довгих черешках, верхні баре майже сидячі. Квітки правильні, двостатеві, з подвійною оцвітиною, на довгих квітконіжках в пазухах вузьких, гострих приквітків, зібрані на верхівці стебла і гілок два-шість квітковими зонтикоподібними суцвіттями, пелюстки, їх чотири, жовті, широкі, обернено яйцеподібні. Плід – довга стручкоподібна коробочка. Цвіте з другої половини квітня до вересня. Поширення. Чистотіл звичайний росте по всій території України під парканами, по садах, засмічених місцях, узліссях, біля скель в тінистих місцях. Заготівля і зберігання. Для медичних потреб використовують сушену, рідше свіжу траву чистотілу, херба челідонії. Заготовляють її у травні, коли рослина масово цвіте, зрізуючи всю надземну частину ножем або серпом без грубих нижніх частин. Сушити сировину треба якомога швидше, щоб уникнути розпаду алкалоїдів і інших фізіологічно активних речовин. В перший день зібрану траву сушать на сонці, а потім переносять її під укриття для досушування. Штучне сушіння проводять при температурі близько п'ятдесят п'ять шістдесят градусів Цельсія. Сухої трави виходить одинадцять відсотків. Готову сировину зберігають у сухих, добре провітрюваних приміщеннях. Строк придатності – три роки. Сушена трава чистотілу є у продажу в аптеках. У гомеопатії використовують свіже коріння рослини. Хімічний склад. Трава чистотілу містить алкалоїди і інші азотовмісні сполуки нуль цілих двадцять сім сотих – два цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Коптизин, стилопін, дельто, Л-стилопін, Л-альфа-стилопін, Л-бета-стилопін, протопін, хелідонін, хелеритрин, сангвінарин, дигідросангвінарин, дигідрохелеритрин, коризамін, хелірубін, альфа-алокриптопін, алокриптопін, берберин, спартеїн, холін, гістамін, тирамін, метиламін. Органічні кислоти одна ціла чотири десятих – чотири цілих тридцять два сотих відсотка, лимонну, янтарну, яблучну, ефірну олію нуль цілих одна сота відсотка, сапоніни, аскорбінову кислоту сто сімдесят міліграмів відсотка.
Каротин, флавоноїди, дубильні речовини два цілих дев'ять сотих – сім цілих шістдесят чотири сотих відсотка, хелідонову кислоту, вищий аліфатичний спирт хелідоніол. Фармакологічні властивості і використання. Галенові препарати чистотілу мають жовчогінні, спазмолітичні, болезаспокійливі, седативні, протизапальні, бактерицидні, сечогінні і проносні властивості. В експерименті препарати чистотілу пригнічують ріст злоякісних пухлин, виявляють фунгістатичну та бактеріостатичну дію на мікобактерії туберкульозу. Застосування чистотілу показане і дає виражений терапевтичний ефект, особливо у випадку поєднання чистотілу з іншими жовчогінними рослинами, при гепатитах, холангітах, холециститах, жовчно-кам'яній хворобі. Позитивний терапевтичний ефект спостерігається також при лікуванні гастриту, подагри, ревматизму, грудної жаби, бронхіальної астми, коклюшу, геморою. Добрий терапевтичний ефект одержують при лікуванні шкірних захворювань: рак шкіри, хронічний еритематоз, гноячкове висипання при імпетиго, псоріаз звичайний, туберкульоз шкіри, бородавки, мозолі тощо, при яких внутрішнє застосування чистотілу п'ють настій, поєднують з зовнішнім, уражені ділянки шкіри змащують тричі на день свіжим соком або маззю. Внутрішнє застосування чистотілу, соку в поєднанні з зовнішнім дає добрі результати при лікуванні папіломатозу гортані у дітей. Земскова, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Є відомості про успішне лікування чистотілом звичайним поліпозу товстої кишки. Методика лікування за А А М Амінєвим така: необхідну кількість – один грам свіжої трави на один кілограм маси хворого, трави чистотілу розтирають в ступці або пропускають через м'ясорубку до одержання кашкоподібної маси, яку потім заливають гарячою кип'яченою водою, температура сімдесят-вісімдесят градусів Цельсія у співвідношенні один до десяти. Охолоджену суміш вводять хворому за допомогою клізми, але попередньо за дві-три години проводять очисну клізму. Лікувальну суміш утримують у товстій кишці одну-дві години. Такі клізми роблять через день, а то й щодня, якщо хворий добре їх переносить. Курс лікування складається з десяти-двадцяти клізм, при необхідності його проводять два-три рази з дво-тримісячною перервою. Дані про ефективність застосування чистотілу для лікування раку внутрішніх органів суперечливі. На думку деяких авторів, покращення стану ракових хворих пояснюється наркотичними і анестезуючими властивостями чистотілу.
За спостереженнями С А Томиліна, дослідника і популяризатора чистотілу в Україні, чистотіл, якщо не виліковує, то в усякому разі затримує ріст пухлини і особливо показаний при передракових станах і після операцій з приводу видалення злоякісної пухлини, бо затримує розвиток метастазів. Чистотіл в галенових формах для зовнішнього застосування протипоказаний хворим на епілепсію, бронхіальну астму, стенокардію та ряді неврологічних синдромів. У гомеопатії есенцією з свіжих коренів чистотілу лікують хвороби печінки, нирок і легень. Лікарські форми і застосування. Всередину настій трави п'ять грамів або одна столова ложка сировини на двісті мілілітрів окропу, приймати по половині чи третині склянки два-три рази на день за п'ятнадцять хвилин до їди. тридцять грамів сировини заливають п'ятсот мілілітрів окропу, варять п'ять-сім хвилин, настоюють п'ятнадцять хвилин, проціджують і одержаний настій п'ють по пів склянки тричі на день при ракових станах, а з профілактичною метою по пів склянки настою в день два-три дні на місяць. Чайну ложку суміші, порівну трави чистотілу звичайного і деревію звичайного, квіток ромашки лікарської заливають склянкою окропу, настоюють до охолодження, проціджують і вживають по одній склянці два-три рази на день при патологічному клімаксі. Столову ложку суміші трави чистотілу звичайного, квіток глоду криваво-червоного і листя м'яти перцевої, взятих у співвідношенні два до двох до трьох, заливають склянкою окропу, настоюють до охолодження, проціджують і вживають по третині склянки тричі на день як жовчогінний засіб. Зовнішньо лікувальна ванна для дорослих виявляє загальнозміцнюючу дію, стимулює обмін речовин, сприятливо діє при шкірних захворюваннях, екземах, дерматитах, псоріазі. п'ятсот грамів суміші листя берези бородавчастої та лопуха справжнього, трави нетреби звичайної, материнки звичайної, конюшини лучної, кропиви дводомної, ромашки без'язичкової, споришу звичайного, хвоща польового та чистотілу звичайного, взятих у співвідношенні п'ять до шести, до п'яти до чотирьох, до п'яти до п'яти до п'яти, до п'яти до чотирьох до шести, заливають десятьма літрами холодної води, доводять до кипіння, настоюють сорок-п'ятдесят хвилин, проціджують і виливають у ванну. Температура води тридцять шість — тридцять дев'ять градусів Цельсія, тривалість процедури до двадцяти хвилин, приймати два-три рази на тиждень до настання терапевтичного ефекту. Змащування уражених ділянок шкіри свіжим соком або маззю. На одну частину соку беруть десять частин смальцю. Спринцювання настоєм при білях і кольпіті тридцять грамів сировини заливають одним літром окропу, настоюють три-чотири години, проціджують.
Важливо, чистотілом, який належить до отруйних рослин, користуватися треба обережно, не перевищуючи допустимих доз. Передозування може спричинити нудоту, блювання, параліч дихального центру. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.